Сьогодні двадцять п'яте листопада, субота. У тиші прошу Бога ласки бути уважним на євангельське слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час, як зійшов Ісус з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і він кричить раптом, трясе ним, і він пускає піну. То його з трудом кидає, і він зовсім знемагає. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли». Ісус відповів: «О роде невірний та розпусний, докіль маю бути з вами та терпіти вас? Приведи сюди твого сина». Коли наближався хлопець, демон кинув ним об землю і сильно потряс ним. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Усі були захоплені величчю Божою.
Сьогоднішнє слово показує нам певного чоловіка, який має тяжку проблему. Його єдиний син тяжко хворий та одержимий нечистим духом. Виглядає так, що ніхто не може зарадити цій проблемі. Навіть учні Ісуса виявилися безсилими. Що ж залишається робити?
Чоловік знайшов єдиний вірний вихід – кричати про допомогу до Господа. Учителю, благаю тебе, зглянься. Реакція Ісуса може видатися дещо дивною. Здається, Він роздратований і відкрито це виявляє. Чому така реакція? Чи Ісуса зачепило невір'я тих людей? Чи може статися брак віри своїх власних учнів? Можливо, в недузі юнака була якась глибша причина, а батько натомість шукав простого виходу з ситуації, незважаючи на її глибший сенс. Ми можемо лише здогадуватися про це. Але чи є в моєму житті якась проблема чи недуга, в якій я не годен дати раду ані своїми силами, ані навіть за допомогою молитви? Обурення і роздратування Ісуса, однак, не мають жодних негативних наслідків для тих людей. Хлопець оздоровлений. Батько отримав назад свого сина. Всі були захоплені величчю Божою. Чи я вмію так опанувати свій гнів, щоб це не спричинило шкоди моїм ближнім? Чи можу навіть у роздратуванні творити добро?
У той час, як зійшов Ісус з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і він кричить раптом, трясе ним, і він пускає піну. То його з трудом кидає, і він зовсім знемагає. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли». Ісус відповів: «О роде невірний та розпусний, докіль маю бути з вами та терпіти вас? Приведи сюди твого сина». Коли наближався хлопець, демон кинув ним об землю і сильно потряс ним. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Усі були захоплені величчю Божою.
Прошу в Господа про мудрість і силу опанувати свій гнів, не піддаватися розчаруванню і в будь-яких складних обставинах намагатися чинити добро.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.